Всім привіт! Вирішила поділитися з вами, як я перший раз у житті готувала зефір. Це мій перший зефір, тому не судіть строго. Я зварила яблучне пюре, перетерла його блендером, потім через сито і взяла 200 грам. Ось воно, воно ще гаряченьке. Потім додала цукор. По рецепту йшло 270 грам цукру. Так, додаємо цей цукор сюди. Далі додаємо водичку. 80 грам води вливаємо в наше пюре з цукром. Так, 81, ну, піде, думаю. І пакетик агар-агара, 8 грам тут. Я його цілий беру на цю порцію. Цілий пакетик агар-агара. І це все ставлю на плиту. І помішуючи, будемо його доводити до кипіння і варити наш сироп. Спочатку чекаємо, щоб він закипів гарненько. Ось так він вже бульки свої пускає. Сиропчик кипить, будемо варити до температури там 105 градусів, або і коли він почне отак сопельками стікати з ложки. Ось так. Ну, типа він готовий. Ще зараз трошки пару хвилин проварю і буду додавати в свою меренгу. Кстати, як варився сироп, я робила меренгу одночасно. Ну, зараз покажу вам. Тут у мене 60 грам білку, дрібка солі і лимонної кислоти. Це все я збивала до піни, а потім вже почала в три прийоми додавати 50 грам цукру. В три прийоми добре все взбиваючи. І взбиваємо до таких класних, стійких, ось таких піків. Вообще, дивіться, бачите, як збилося круто. За бажанням додаємо барвник, я вирішила додати такий блакитний. Голубенькі в мене будуть зефірки. Перші мої зефірки, між прочим. Так, от такий голубий колір гарний, блакитний. Це все перемішуємо і на високій швидкості міксером збиваємо і вливаємо тонкою струєчкою непреривною наш цей весь сироп з пюрешкою. Потім бистренько перекладаємо в мішок кондитерський і видавлюємо. Ну, в мене насадки на той час були ось такі не дуже, короче, прикольні, і як я вже більш-менш навчилася, то я не довзбила. Надо було збивати, щоб він більш остиг, охолов, і тоді вже його відсаджувати. Ну, все одно зефір вийшов, дивіться. Буквально через 2 години, 4 він же був дуже стабільний, такий класний. Не липнув до рук. Зараз покажу вам, який гарненький він вийшов. Ось такий пудрочка, я його прикро притрусила. І можна смакувати. Дуже класний. Ну, на смак вийшов реально класний. Ось такий зефір.